Всім добрий ранок. Кінетік і Кеншин, X-Game, Тіні Мегало... Мегалодон. Ой-ой-ой. Прийшли на карася. Ну, як це обично ведеться, не тичка. Тому недовго думая, дуже недовго думая. Хорошо, що взяв окуньову палку, пару воблерів і кучу силіконових приманок. Якщо карась не буде брати, ми, ну ви в курсі, що ми зробимо. Ми половимо щуку. Рибаки есть, риби ноль. Разберемся. Ах ти ж. Прокльовує, зараза. Ну після дождю не проснулась. Дощ тільки що періщив години дві-три. Не слабий. Я знав, що вона там є, того туди і закинув. І така слаба, слабе касання, ну, один-два поворота морду і скинула воблер. Не вспів засікти. А вообще, тіні мегалодон. <laughs> Воблер. От блін. Воблер специфический, чуть на арматуру не закинув прицельно. Його ще треба вміть проводити. Типу того. Боссі тут би теж, може, заработав дев'яносто восьмий, но я його не взяв. А остальні всі воблери, ви знаєте, флагманські у нас заточені на Кривий Ріг, на водосховище. Перекрасював, балансував нові тройники. В итоге де я, де Кривий Ріг, де Карачуни. Отак і живем. Так, я знаю. Отут. Та йо-майо, вітром сносе. Ще закинемо правіше. Хотів прямо кинуть. Там щука буде і підемо туди, де її більше, на виході.
Поплавчанський. Я в шокі. На черв'я сходу окунь хвата. Прикольно. А де ж щучка? Може, окунь і на воблер схвата? Може бути. Ну тільки самий крупний і самий дерзкий. Резкий. Яких тут почти нема, можна сказати. Якщо карась не буде клювати, будемо ловити окуня. <laughs> Ось я поплавок тільки закинув. Ждем п'ять секунд. І ніфіга. Ну тільки що він тільки закинув і сразу достав окуня. О, уже й потягнув. Надо було виждать, щоб зажер. Похоже, води добавило ще більше, щука пішла на міляки, де то в камиш. І ми бачимо, тарані скидається просто тьма мелкой. Скидається падлюка прямо під боком. Видно, тарань даве. Окунь теж моче тараньку, бачу. А воблер брать не хоче, на силіконку візьме. Ну, нам окунь не інтересний. У нас окуньових випусків он опять тяне. Фігова гора. А от тут карасячих випусків у нас маловато буде. Тим более карася нам более привычнее ловить, чим окуня. Любим ми це діло, особливо крупного. GoPro, снимай відео. Є якась клювака. Непонятно. Окуньок видно, точно. Це ми, блін, не половимо. Сьогодні карася. І раз є окунь, значить що? Правильно, карася немає. Він його обично ганяв. Вместе вони ніколи почти не стояли, не ловились. Так тільки. Рідкі дебільні окуня були. Безстрашні. Якщо тут був, було хоч десяток два карасів, Окунь не отзивався. А щас ви подивіться. Це катастрофа. Можна прямо щас уже починати шабашить. Це капець. Оп. Я знав, що вона тут стоїть. Да. Вона мене ждала. Це та, що я вчора випустив. <laughs>
А там нифига.
А там, там сильно тарані багато, аж вода кипить. Ну вона вся така мелка. Не тичка.
Там вообще на карась.
Ні, ну щука ганяє, там вершила скидалась. Ну, якщо в мене на мотиля окунь клює, значить карася немає. Бо карась з окунем обично з цим мелким тут не стояв. Рідко-рідко. От.
Карась виганяє все.
Ну да, отам збоку стаєш, окунь один за одним і карася нема. Сюди стаєш, карась є, окуня почти ноль.
А вот карась.
По карасю біда, можна закритися пораньше.
А он Влад словив щучку.
Вона тут обично одна тусується, вони друг друга щуки не переварюють. Ще одна-дві проводки і сматуємо вудку, йдемо на окуня. Окуня дофіга. Оп, єсть. Ха-ха-ха. Це вже друга. Онлайн, не виключає камеру. Красавиця. Зараз рибаки почнуть ругатися, остав мені, кидаю мені у відро. В общем, нічого нового.
Ну, хто б сумнівався. Нано-окунь ще й ковтнув кишки. На корм акулам. От так от. Все, сматуємо вудку. Ніхто нічого не лове. А так хотілося. У нас ще завтра виходний, так що ще, ще двадцять відосів наснімемо <laughs> з карасями. Завтра воду вижене. Ну що сказати, щука есть. Брать не хоче. Даже на саму медленну проводку. Як бачили, коло котлована дві підряд виманив. Почти підряд, наверное, я вже й не помню. Було діло, в общем. А тут ноль. Ни в одному глазу. Хоча вершить, малька ганяє. Воблером не інтересується по стоку, по скоку. Мелкой тарані стоїть мільйон і одна штучка. І це хорошо. Може, сьогодні щукарі хоч прийдуть, теж не, не наторблять цієї мелочі. Хоча вони такі підберуть воблер. <laughs> Чи виход щуки буде і начнуть пакетувати. Тут некоторі по десять, по двадцять штук умудрялись з утра до вечора забрати. Ви ж не думаєте, що я дві штуки чи три зловив щуки і все, це весь улов за день. Це весь улов за один випуск, а випусків може бути і чотири, і вісім, <laughs> і більше про запас. Мене все-таки довго не буде.
Шо? Сепарша ходить по кухні, ругається уже п'ять минут. Всі її робочі міста зайняті. Отам стуло під батареєю стоїть, вона там спить, або отут на, на тряпці, на коврику. Біба і Боба зайняли стуло по отдельності. Рижик, як завжди, на своєму стулі. А заходить, круги нарізає і, кр- і оре, і жалується, і жалується. В ящик лізь. Біба в ящик не поліз, ось о вторий ящик єсть. І сиди в засаді, гризи усіх. Сама така.
Сама така. Да-да-да. На рибу поїду. Але спочатку на службу. На недільку. Адмірал буде ходить вас тут підкармлювати. Нє? Ну, дивись мені.